Е, Представниці е, Євробачення Юлія Самойлова, скажіть, будь ласка, чи є вже якісь відомості щодо допуску її?
На цю хвилину рішення про її заїзд в Україну чи не заїзд, заборону в'їзду, поки що не прийнято. Хоча відкрию таємницю, відповідний документ вже підготовлений. Це рішення викликало не рішення, а сам намір приїзду цієї співачки, яка обрана як представниця Росії на Євробаченні, викликало шалені дискусії в українському суспільстві, політикумі, мас-медіа. Але я хочу наголосити, що моя позиція керівника спецслужби: закон має бути одним для всіх. Вона не просто відвідала Крим, вона ще залишила сліди в соціальних мережах, де вона висловлювалася з приводу України, її влади, її взятого курсу на євроатлантичну інтеграцію. Моя позиція чітка. Я вважаю, що вона не має приїжджати в Україну.
Е, Питання іншого характеру. Законопроект про позбавлення українського громадянства тих, хто має два паспорти. Ваше ставлення до цього законопроекту?
На жаль, ми маємо багато фактів, коли люди, наділені владою, отримують дійсно громадянство інших країн. Це, на мою точку зору, там, чи, як я вважаю, це неприпустимо, оскільки багато хто з них є секретоносіями, їм надається допуск до державної таємниці. Інша справа, якщо це стосуватиметься простих пересічних громадян.
О, Допуск до державної таємниці. Пана Романа Насірова, а чи вже, ну, заявляють в антикорупційному бюро, що у нього було дійсно два громадянства, чи пере-, на цей предмет С Б У проводили якусь перевірку?
Я думаю, що це питання буде досліджуватися самим НАБУ і через Державну міграційну службу України. Якщо будуть у нас відповідні звернення, ми будемо реагувати.
Василий Сергеевич, дело о покушении на Геращенко уже завершено. И второй вопрос, э, проводит ли С Б У проверки по Голубану? Голубану Юрий, которого якобы подозревают.
Це який в Верховній Раді виступ?
Да, да, да.
По Голубану я не готовий зараз сказати, я уточню і на ваш інформаційний запит, ну, ми дамо письмово, навіть якщо потрібно, відповідь. Що стосується Антона Геращенка, то, наскільки мені відомо, справа продовжує розслідуватися, але я думаю, що ми її розслідуємо в найкоротші терміни. Там, в принципі, все зрозуміло.
Шановні, дуже дякую.
Ну, нічого страшного, якщо потрібно, будь ласка.
Останнє питання, може, вам відомо з цього приводу, як виконується рішення Р Н Б О про повне а, припинення переміщення вантажів через лінію зіткнення?
В зоні АТО розроблені відповідні плани, скоординовані заходи між представниками усіх відомств. В першу чергу це, звичайно, Міністерство оборони, Національна поліція, Служба безпеки, Військова служба правопорядку, всі задіяні для того, щоб виконувати рішення Р Н Б О. І, наскільки я знаю, на сьогодні немає порушень режиму.
Тобто чи повністю ліквідовані незаконні канали поставок, чи всі ліквідовані?
Про які незаконні канали ви говорите? Діло в тому, що справа в тому, що Канали можуть бути піші, <laughs> можна перевозити вантажі на автомобілі, можна перевозити вантажі на поїзді, правда чи ні?
Угу.
І я сказати чи дати гарантію стовідсоткову, що хтось зараз вночі або в цей час по якійсь лісовій дорозі не перетягує щось, я не можу. Але в крайньому разі ми будемо робити все, щоб такі канали перекрити повністю. Тобто важливо, щоб працювало системно. Системно це не буде робитися однозначно.
Дякую.
Дякую. Дякую, шановні.